Коли людина переживає пробудження свідомості, вона часто стикається не з осяянням, а з глибоким спустошенням. Те, що раніше наповнювало життя сенсом, раптом втрачає вагу. Цілі, до яких людина прагнула роками, здаються безглуздими. Радість зникає, немов хтось вимкнув світло всередині. Юнг писав, що це не руйнування, а початок внутрішньої перебудови, смерть так званого тимчасового життя, життя ілюзії. Це момент, коли руйнується психологічна конструкція, побудована на хибних джерелах мотивації. Усе, що раніше рухало людиною, було частиною системи компенсацій. Робота слугувала не покликанню, а способом довести власну цінність. Стосунки були не про любов, а про страх самотності. Навіть духовні практики перетворювалися на спосіб утекти від внутрішньої порожнечі. Юнг зауважував: поки свідомість спить, людина живе не своїми бажаннями, а чужими очікуваннями. Вона виконує сценарій, написаний батьками, суспільством, культурою. Але коли пробудження починає руйнувати ці сценарії, руйнується і мотивація. Чому це відбувається? Тому що людина вперше бачить, чим насправді була рухома. Юнг називав це викриттям хибного сенсу. У цей момент приходить шок. Усе, що раніше здавалося важливим, оголюється як ілюзія. Ви можете запитати себе: якщо я більше не хочу колишнього, хто я тепер? Це і є початок шляху до справжнього «я». Юнг описував цей процес як перехід від зовнішньо заданих цілей до внутрішнього буття. Він писав: поки людина ототожнює себе з маскою, вона живе не собою, а образом, створеним для виживання. Пробудження знищує цю маску. Воно не додає знань, воно віднімає ілюзії. Саме тому пробуджена людина часто відчуває не натхнення, а відчай. Колишній сенс зник, а новий ще не народився. Це і є смерть его. У цей період розум відчайдушно намагається повернути стару структуру. Він шукає нові цілі, нові виправдання, нові форми зайнятості, але все здається порожнім. Ніщо не викликає відгуку. Це не лінь і не апатія, це глибока перебудова мотиваційної системи. Юнг казав, що людина в цей момент стоїть між двома життями – старим, яке померло, і новим, яке ще не оформилося. Парадокс полягає в тому, що цей стан необхідний. Без руйнування старого не може народитися нове. Допоки людина керується страхом, заздрістю чи почуттям меншовартості, вона не здатна діяти зі свободи. Втрата мотивації – це звільнення від хибних стимулів. Юнг писав: Те, що здавалося метою, було лише компенсацією внутрішнього болю. Коли ілюзія руйнується, біль виходить назовні, і саме він очищає свідомість. Подумайте, скільки ваших прагнень були справді вашими? Скільки разів ви хотіли досягти чогось лише, щоб відчути себе значущим? Скільки рішень приймали не з любові, а зі страху? Саме це Юнг називав життям за умовністю. Пробудження викриває цю умовність. Людина бачить, що весь її рух був втечею. На цьому етапі важливо не шукати заміну старим цілям, не намагатися врятувати звичну структуру сенсу. Юнг радив дозволити порожнечі діяти. Він називав це активним очікуванням, станом внутрішньої тиші, в якому зароджується справжня мотивація. Вона не будується на страху і не вимагає зовнішнього підтвердження. Вона походить із цілісності, а не з нестачі. Лише пройшовши через руйнування колишнього сенсу, людина починає розрізняти, що було справжнім, а що нав'язаним. Втрата мотивації виявляється не кінцем шляху, а входом до нього. Юнг писав, що в цей момент душа починає сама спрямовувати рух, і тоді дія народжується не з необхідності, а з природності. Так починається справжнє пробудження, не захоплене, а тихе, зріле, сповнене внутрішньої правди. Юнг говорив, що людина рідко усвідомлює, звідки беруться її цілі. Ми називаємо їх своїми, але насправді вони часто народжуються з болю. Коли дитина росте без визнання, вона вчиться шукати це визнання в успіху. Коли хтось боїться бути покинутим, він шукає любов не заради близькості, а заради порятунку. Так формуються підмінні цілі, те, що Юнг називав сурогатними смислами. Вони надають життю напрямок, але не наповнюють її. Юнг писав, що поки людина не усвідомлює джерело своєї мотивації, вона живе у владі комплексів. Комплекс – це не дефект, а автономна частина психіки, яка діє як самостійна особистість. Вона обирає роботу, партнера, навіть шлях самопізнання. Людина думає, що робить вибір сама, але насправді це робить її травма. Пробудження руйнує цей механізм. Усе, що раніше здавалося природним, починає викликати сумніви. Ви дивитеся на свою кар'єру і розумієте, що вона була не про розвиток, а про доведення власної цінності. Ви згадуєте стосунки і усвідомлюєте, що любили не людину, а відображення, яке допомагало вам почуватися потрібним. Це прозріння болісне. Воно знищує ілюзію, що ви керували своїм життям. Але саме тут починається справжня свобода. Юнг писав: усвідомлення несвідомого звільняє від необхідності проживати долю як фатум. Це означає, побачивши витоки своїх цілей, людина перестає бути їхнім рабом.
Вона може вперше запитати себе, чого я дійсно хочу, коли страх і потреба більше не керують мною. Ця фаза небезпечна тим, що розум поспішає заповнити порожнечу новими ілюзіями. Люди часто замінюють старі підмінні смисли духовними. Бажання визнання перетворюється на прагнення до просвітлення. Потреба бути особливим маскується під бажання бути усвідомленим. Юнг попереджав: его здатне перетворити навіть ідею Бога на засіб самоствердження. Тому він говорив про необхідність чесного спостереження за своїми мотивами, не боротися з ними, а бачити їх ясно. У цей момент важливо не засуджувати себе. Цілі, народжені з болю, не роблять людину хибною. Вони були способом вижити, вони допомогли побудувати особистість, яка тепер готова до усвідомлення, але коли приходить зрілість, ці цілі починають заважати. Юнг писав, що зростання душі вимагає відмови від колишніх форм, навіть якщо вони одного разу врятували нас. Це схоже на скидання шкіри. Без цього неможливе нове життя. Ви можете запитати себе прямо зараз: заради чого я справді прагну успіху? Заради чого я шукаю любов? Заради чого я хочу знань? Відповіді рідко бувають приємними, але саме вони відкривають шлях до цілісності. Усвідомлення підмінних цілей не руйнує життя, воно повертає його сенсу. Коли хибна мотивація помирає, залишається простір для справжнього імпульсу, який не вимагає виправдання. Юнг називав цей момент початком індивідуації, процесу, в якому людина перестає бути функцією суспільства і стає самою собою. Він писав: поки людина живе заради схвалення інших, вона не живе зовсім. Розуміння цього перетворює біль від втрати мотивації на акт звільнення. Ви починаєте діяти не тому, що мусите, а тому, що не можете інакше. Дія стає виразом буття, а не втечею від внутрішньої порожнечі. Це важкий етап, але він неминучий. Усе хибне має розкритися, щоб справжнє змогло проявитися. Саме тому втрата цілей відчувається як крах, хоча насправді це очищення. Юнг писав, що свідомість народжується в стражданні, і коли старі смисли руйнуються, всередині з'являється можливість для справжнього вибору, не зі страху, а з істини. Коли Юнг описував феномен втрати мотивації після духовного пробудження, він вказував на руйнування того, що називав тимчасовою свідомістю. Це стан, у якому людина живе між минулим і майбутнім, постійно порівнюючи, оцінюючи і очікуючи. Майже вся людська діяльність ґрунтується на цьому внутрішньому напруженні часу.
Ми прагнемо того, чого ще немає, і біжимо від того, що вже було. Але коли пробудження руйнує це сприйняття, звичне джерело руху зникає. Юнг писав, що до пробудження людина живе в режимі психологічного часу, її свідомість витягнута між вчора і завтра. Минуле створює провину, майбутнє народжує надію, і ця подвійна петля підтримує активність. Ми діємо не з присутності, а з бажання виправити, досягти, подолати. Але в момент пробудження ці контури стираються. Майбутнє втрачає реальність, минуле – значущість. Залишається лише сьогодення, і в ньому немає звичного напруження, яке створювало рух. Цей стан викликає дезорієнтацію. Людина більше не відчуває прогресу. Вона прокидається вранці і не розуміє, навіщо планувати день. Вона не може уявити майбутнє достатньо реально, щоб заради нього діяти. Юнг називав це тимчасовим запамороченням. Зовні життя триває, але внутрішня структура мотивації розсипається. Здається, ніби час зупинився. Юнг зазначав, що суспільство побудоване на тимчасовій моделі свідомості. Кар'єра, освіта, економіка, стосунки – усе тримається на ідеї майбутнього. Людей мотивують обіцянки, страхи, проекти. Але коли людина усвідомлює, що майбутнє існує лише як думка, ця система перестає працювати. Вона починає бачити, що ідея завтра – лише форма контролю, і тоді виникає відчуття порожнечі. Цікаво, що багато містичних традицій описували той самий феномен. Екхарт Толле, розвиваючи ідеї Юнга, писав, що перебування в сьогоденні позбавляє розум звичного палива. Коли зникає очікування, зникає занепокоєння, але разом із ним зникає й штучний стимул до дії. Це не апатія, а новий спосіб існування, в якому дія більше не залежить від надії. Юнг розглядав цей перехід як болісний, але необхідний. Лише коли людина припиняє бігти у часі, з'являється можливість просто бути. Дія, народжена із сьогодення, не ґрунтується на дефіциті. Вона не шукає результат, вона виражає внутрішній стан. Він називав це дією з повноти. Коли ви робите щось не тому, що треба, а тому, що це природно, ви починаєте жити не в часі, а в бутті. Спершу це здається неможливим. Як працювати, якщо більше немає прагнення до майбутнього успіху? Як будувати стосунки, якщо немає очікувань? Як дбати про тіло, якщо зник страх старіння? Але саме через ці питання починається нова форма життя. Юнг писав, що безглуздість – це ворота сенсу. Поки розум чіпляється за тимчасові цілі, він не здатний зрозуміти природу вічного. Спробуйте відчути мить зараз, без думок про завтра, без пам'яті про вчора. У цьому стані немає необхідності щось змінювати, є проста присутність. З цього стану з часом народжується новий рух, не нав'язаний, не програмований, а органічний. Юнг говорив, що істинна воля походить не з часу, а з цілісності. Втрата тимчасової свідомості лякає, тому що вона позбавляє звичних орієнтирів, але саме вона звільняє. Коли зникає гонитва за майбутнім, людина починає бачити реальність такою, якою вона є. Усе, що здавалося терміновим, виявляється ілюзією. А в тиші сьогодення проявляється те, що Юнг називав самістю, центр, з якого виходить справжня дія. У ньому немає поспіху, немає страху, немає очікування. Є тільки життя, яке рухається саме. Юнг писав, що велика частина людської енергії витрачається на порівняння. З раннього віку людина вчиться вимірювати себе за шкалою інших. Вона спостерігає, хто розумніший, красивіший, успішніший. Вона формує уявлення про себе через відображення, а не через внутрішній досвід. Так народжується постійне напруження, бажання бути кращим, страх бути гіршим. Це порівняння стає головним джерелом мотивації, але в момент пробудження ця система руйнується. Коли свідомість розширюється, людина бачить, що порівняння не має сенсу. Кожен проживає свій унікальний шлях. Юнг називав це усвідомленням архетипового візерунка. Кожна людина – вираження певної психічної структури, яка не повторюється. Порівнювати себе з іншим – усе одно, що порівнювати річку з горою. Пробудження приносить це розуміння, і разом із ним зникає енергія змагання. Юнг зазначав, що для его це втрата. Его живе завдяки відмінності, йому потрібно почуватися кращим або гіршим, щоб існувати. Коли зникає шкала оцінки, зникає опора, виникає відчуття порожнечі, здається, що нічого не має значення. Але насправді це перший досвід внутрішньої свободи. Юнг писав: коли людина перестає порівнювати, вона перестає бути бранцем колективних стандартів. Вона починає бачити, що її цінність не залежить від зовнішніх показників. Це відкриття болісне, тому що руйнується вся структура, на якій будувалася особистість. Але тільки так можна побачити себе не як функцію суспільства, а як індивідуальність. Ви можете помітити, як глибоко порівняння вкорінене в повсякденному житті.
Ми обговорюємо успіхи, зовнішність, досягнення. Навіть духовність перетворюється на змагання. Хто більш усвідомлений, хто ближчий до істини. Юнг попереджав про це і писав, що пошук просвітлення легко стає новою формою гордині, пробудження знищує цю гру. Коли ви перестаєте порівнювати, зникає відчуття гонитви. Усередині стає тихо. Ця тиша лякає, тому що раніше саме порівняння давало відчуття напрямку. Але в цій тиші народжується нове сприйняття. Людина починає діяти не з бажання обігнати, а з внутрішнього відгуку. Робота перестає бути способом довести цінність і стає вираженням природи. Юнг називав цей стан звільненням від хибної індивідуальності. Він писав: особистість формується в порівнянні, але самість існує поза ним. У цей момент людина вперше почувається не учасником змагання, а частиною цілого. Це не робить її пасивною. Навпаки, вона починає діяти без напруження, без прихованого страху бути недостатньою. Втрата порівнянь не кінець мотивації, а початок справжнього руху. Коли ви перестаєте вимірювати, ви починаєте бачити. Коли перестаєте доводити, ви починаєте бути. І в цій простоті прихована сила, яку его не може зрозуміти. Юнг говорив, що тільки звільнившись від порівнянь, людина здатна почути голос своєї самісті. Саме тоді життя перестає бути боротьбою і стає вираженням внутрішньої повноти. Юнг писав, що у вищих стадіях пробудження людина стикається з парадоксом. Зникає не лише мотивація, а й сама потреба щось змінювати. Свідомість починає сприймати світ як завершений. Здається, що все вже так, як має бути. Немає сенсу виправляти, доводити, досягати. Юнг називав це станом переживання цілісності. Це не філософія, а безпосереднє сприйняття, в якому зникає поділ між правильним і неправильним. Він писав, що людська дія майже завжди ґрунтується на почутті нестачі. Ми прагнемо кращого, бо вважаємо поточне недосконалим. Але коли приходить усвідомлення внутрішньої повноти, руйнується сама основа звичного зусилля. Не тому, що людина стає пасивною, а тому, що її дії більше не продиктовані страхом. Юнг називав це дією із самісті. Вона не має мети, вона природна. Уявіть дерево, воно не намагається рости, воно просто росте. Так само діє людина, яка більше не живе з его. Її дії не шукають винагороди, вони походять із внутрішньої необхідності, із згоди з тим, що є. Юнг писав, коли людина з'єднується із самістю, воля стає вираженням природи, а не боротьбою з нею.
Така людина може продовжувати працювати, створювати, допомагати іншим, але тепер це не обов'язок, а прояв внутрішньої гармонії. Усе робиться просто тому, що це має бути зроблено. Юнг вважав, що саме в цьому проявляється істинна свобода. Не у відмові від світу, а в участі без прив'язаності. Цей стан важко зрозуміти розумом. Его вимагає сенсу, результату, користі. Але пробудження руйнує саму необхідність у поясненнях. Коли ви відчуваєте, що життя вже досконале, зникає тривога, зникає тиск часу, ви більше не шукаєте шлях, ви вже йдете по ньому. Юнг писав, що після руйнування хибних цілей людина входить у період тиші. Це пауза між смертю старого і народженням нового. У цій тиші виникає нова форма дії, не заради виживання, не заради визнання, а заради самого життя. Він називав це ненавмисною дією. Це стан, у якому воля і буття збігаються. Ви можете помітити, що в такі моменти зусилля зникають, усе робиться саме собою: думки, слова, рішення, усе тече природно. Це не відмова від відповідальності, а повернення до першоджерела сили. Юнг писав, що справжня духовність не в пошуку світла, а в згоді з темрявою. І коли людина приймає світ цілком, без поділу на успіх і невдачу, вона стає прозорою для самого життя. Так завершується процес, який починався із втрати мотивації. Втрата виявляється не руйнуванням, а очищенням. Коли зникає хибна воля, з'являється справжня. Коли зникає прагнення виправляти, приходить уміння бачити. І тоді все, що ви робите, стає продовженням того, ким ви є.